Друзі, всім привіт! Так, до вашої уваги розглянемо такі дві банкноти Угорщини дві тисячі та двадцять тисяч угорських форинтів. Ну, тож перша, так, ось така банкнотка номіналом в дві тисячі угорських форинтів. Так, ну це у нас на банкноті зображений Габор Бетлен. Ось це у нас так король Угорщини. Ну, видно, банкнота дві тисячі шістнадцятого року. Будапешт. Так, є серія та номер банкноти. До речі, захисні елементи, так само як у українських гривнях, тут, можливо, погано видно зображення. Так, зображення Габора Бетлена і е, цифри дві тисячі. Так, це герб, е, герб Угорщини. Так, до речі, висота, висота банкноти сімдесят міліметрів, а ширина сто п'ятдесят чотири міліметри. Ось така банкнотка номіналом в дві тисячі угорських форинтів. До речі, банкнота карб-, друкувалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року і вона є платіжною до теперішнього часу. Курс щодо української гривні, це ось така банкнота номіналом дві тисячі форинтів, це, ну, трошки, трошки більше, так, двісті гривень. Так, трошки більше, там двісті двадцять або двісті тридцять гривень, ну, щось, щось таке. Ось така банкнота. Так, на зворотній стороні у нас, це у нас тут всередині Габор Бетлен та його науковці. Так, ось така печатка. Така банкнота номіналом в дві тисячі так, форинтів. Ну, наступна ось така ще. Так, це у нас двадцять тисяч форинтів. Ну, це вже більше двох тисяч гривень. Ось така банкнота. До речі, банкнота друкувалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, дев'яносто дев'ятого року. Так, ось Будапешт. Дана банкнота з дві тисячі п'ятнадцятого року. Ну, серія, номер банкноти. Так, захисна стрічка. Ось. Так, ну на банкноті у нас це зображено. Це у нас Деяк Ференц, видатний угорський політичний, політичний діяч.
Так, ну, герб Угорщини, ось така банкнотка. Ну, тут ще напис Деяк Ференц зверху. Ось. Ну, на зворотній стороні банкноти це у нас тут ось. Це, до речі, прапор Угорщини. Тут у нас зображено так, це палата представників Будапешту. Ну, тут по-венгерськи написано. Палата представників Будапешту. Ось така банкнотка. Ем ен бе означає Мадярський національний банк. Так, дві тисячі форинтів. Дякую, що додивилися таке відео. До речі, дані банкноти, вони трошки похожі, так, кольором, ну, мені так здається. Якщо вам відео сподобалось, то поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. Це був такий коротесенький огляд банкнот дві тисячі та двадцять тисяч угорських форинтів. Дякую за перегляд. Всім бажаю мирного дня.